Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від міжнародної торгової марки V N C. Модель називається Angely Sport двадцять чотири. Цей велосипед кольором White Purple, рама алюмінієва, кількість передач попереду одна, позаду сім, гальмова система здійснюється вебрейками. І це складний велосипед, рама складається навпіл. Якщо вас цікавить гарний велосипед для підлітків, приходьте, купуйте, замовляйте Angely Sport двадцять чотири. Е, особливість торгової марки V N C, то що вона виробляє свої заводи на якісному тайванському заводі. Компанія має базу, свою е, офіс в Англії, а виробляє, а виробляє для України, тобто продається суто в Україні. Це дозволяє українським покупцям мати недорогі, але якісні велосипеди для своїх дітлахів. Е, розмір колеса двадцять чотири дюймів, висота е, сідухи до землі в складу в нижчому стані шістдесят сантиметрів. Піднімається сідуха високо і можна потім їздити, е, коли буде зростати ваш, ваші діти. Особливість велосипеда наступна. Покришка. Вона має таку шипату е, частину поверхню, контактну. Вона дозволяє легко тримати велосипед на пересіченій місцевості. Але м'яка покришка, вона буде дозволяти легко рухатись по асфальту. Вілка у нас жорстка, ригідна. Вона дозволяє легко їхати, рухатись по асфальту. Обод у нас м, алюмінієвий під вебрейки, шприхи сталеві і е, камера у нас під автомобільний ніпель. Втулка сталева на гайках. Є крило переднє металеве, яке на опорах. Тобто рухатись буде дитина, шума зайвого не буде. Гальмова система, повторюсь, обідна. Рульовий стакан у нас е, один дюйм і е, кермо регулюється за висотою. Кермо у нас алюмінієве, легке, легке рульове е, обладнання дозволяє на велосипеді легко їхати. Е, у нас ліворуч одне гальмо, праворуч друге гальмо. Є перемикач задній Shimano Revoshift на сім швидкостей. Позаду у нас стоїть е, сімискоросна трещітка і перемикач турнель. Е, кермо регулюється за висотою, як я і казав. Е, сам велосипед Angely A C – це велосипед Angely Sport. Це велосипед, який багато можна на ньому що робити. Їздити, їздити і ще раз їздити, а не сидіти вдома. Раму навпіл складається завдяки елементу роз'єднувача. Металевий у нас стоїть щиточок, пластикові педалі, алюмінієвий шатун. І це надійність вашого велосипеда. Позаду у нас стоїть е, Позаду у нас стоїть е, е, багажничок. Багажничок з е, зажимною пружинкою. Легко що сюди отримати, положити, буде триматися. Е, металевий щиточок, повторюсь, який кріпиться на раму раз ось тут. І е, опори додаткові, які дозволяють не шуміти вашому щиточку. Е, позаду у нас гальмова система веб-брейки обідна. І е, колесо кріпиться на гайках. Позаду стоїть перемикач Shimano Tourney і е, шимановська касі... тріщітка на сім швидкостей. Алюмінієва рама, гачок. У нас тут стоїть е, гачок, який з'єднує перемикач з рамою. Це надійність велосипеда. Є магнітик на рамі позаду і попереду. З'єднуючи велосипед, ці магнітики будуть тримати велосипед е, разом. Стоїть відзначити, що велосипед для дівчат, у нього такий яскравий м, дівчачий колір, хлопцям, як звісно, не піде. Але дівчата на цьому будуть як принцеси їздити. Легко регулюється сідуха і за е, розмірами, як я і казав, опускаючи сідушку максимально низько, е, висота буде шістдесят сантиметрів е, в низькому стані е, ваша сідушка. Ну, це враховуйте відстань від п'ятки до паху шістдесят сантиметрів. Ну, а зараз у нас максимально приподнята сідуха, вона шістдесят сантиметрів за висотою. Ну і наприкінці стоїть відзначити легкість велосипеда. Всі кажуть, легкий, легкий, не вага важлива, а рух важливий. Но вага інколи теж не остання е, вирішальна м, інформація о том, який велосипед. Тобто зві-, е, зважувати велосипед Angely е, Sport, і його вага тринадцять кілограмів триста грам. Це легкий алюмінієвий велосипед, у якого розмір колеса двадцять чотири дюймів, кількість передач сім, рама складається. Ну і коли будемо складати раму, це все робиться наступне. Я трішечки відпустив заздалегідь кермо, щоб можна було його повернути. Підніжку ми опустили. Тут у нас є запобіжник пластиковий, його догори піднімаємо, відпускаємо оцей з'єднувач, і ваш велосипед можна вже складати. Ось він в складеному стані, легко його поставити. Тут є е, ручка, яка запобігає захисту е, щитка ланцюга. І е, на нього треба м, ставити велосипед. І якщо ми поставимо велосипед в складеному стані, його розміри наступні.
За вишки до керма велосипед в складеному дев'яносто сантиметрів, за шишки вісімдесят п'ять, дев'яносто, вісімдесят п'ять і так буде у нас сорок. дев'яносто, вісімдесят п'ять на сорок. Якщо вам сподобався підлітковий велосипед Angely Sport від торгової марки V N C, ви завжди можете прийти в наш київський велосипедний магазин і потрогати, по-, подивитись, спробувати проїхатись і, м, відчути легкість цього велосипеда. Якщо вам сподобався відеоогляд велосипеда V N C Angely Sport двадцять чотири, ви завжди можете перейти по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com і замовити цей велосипед. До зустрічі! Хай